Раз, один момент. І другий момент, що я хотіла, у мене таке питання до вас, прохання. Справа в тому, що наша влада зараз маніпулює цифрою 6830 на одного учня. А виявляється, що в Україні норматив на 2012 7,5 тисяч, а на 2013 8,5. Давайте якось ми прийдемо, яка все-таки цифра є у нас. Тому що непрозорість і кадрової політики, і фінансової політики, в принципі, спричинила зараз наші проблеми в освіті.
Хороша інформація.
І в Трускавці 8, в Трускавці 8.
Сьогодні.
Ну, зараз на цей рік 8 тисяч на одну дитину.
Рік 8 тисяч на одну дитину, в Дрогобичі 6800.
Інтереси нашої школи до не їздить. Сидять тут, бухають і вся справа.
Можливо, в тому вся причина, а не в тому, що немає.
Де ті
Нема кому цим займатися.
Ці цифри ми будемо перевіряти, тобто система запитів, питання, як вона створилася і так далі. Тобто, це ще раз говорить про те, що ми не поінформовані як громадськість, ми не знаємо, що відбувається. І тому це є добрий крок, що дається.
Основна причина, а не
Дозвольте мені, от ви, пане Василь, ви задали гарне питання. От я, знаєте, я літератор.
Представтесь, будь ласка.
Я Ольга Білецька, заступник директора ЗОШ номер 8, 25 років, стажу в цій школі заступником директора. Пережила 8 директорів і сама виконувала обов'язки 9 місяців, поки мене не зняв пан Фурдин.
Пані Оля, ну ви всі живі?
Слухайте мене. Так тепер, ви знаєте, от я дуже хочу. Мене дуже болить. І я б хотіла, щоб зараз, може, пан Магльон або хтось вивчив історію падіння восьмої школи. От мене, я дуже хочу. Розумієте, тому що от читаємо та про форсайтів у Сорці, читаємо того сама, ми бачимо, як занепадали, читаємо того Чехова, Вишньовий сад, ви розумієте? Ви згідні зі мною, падіння аристократів. І дійсно люди вивчали, бо це боліло, чому, що сталося, бо є причини на то. І от коли зараз наша влада, ви розумієте, так спокійно закрити восьму школу, туди-сюди, а от вас 170, а давайте причини.
Ну,
Чому нікого не цікавлять причини?
20 років не давали грошей.
І нікого це не цікавить. А це є дуже цікаве питання. Як сталося, чому сталося? А можливо від того, що сталося, треба і скакати. А де ми допустили всі помилки? А де ми всі, вся громада, все місто? І що сталося? А я вам скажу, що сталося. А сталося диво, чудо дива, дійсно, на восьмій школі. І то, якщо вивчити історію школи, то це є дійсно проблеми влади. Перше, незаконно зняли директора Проця, прекрасного директора, методиста, на місці директора. Ставлять одного, другого, нарешті прибуває Фурдин. І з цього починається все. Ну, ставлять людину некваліфіковану, майстра ПТУ, школа була проти. За півтора місяця він якимось чином скакає на мера міста. Але що він зробив?
2 місяці його директорства і полетіли наші знамениті майстерні. А всі знають про ті майстерні, в мене є фотографії. Це не прості були майстерні. Це діти отримували кваліфікацію, вони співпрацювали із долотним заводом, і ці діти отримували, здавали іспит, летять майстерні. Він не відповідає ні за що. Влада промахнула. Спокійно віднеслися до цього. Далі, маса кваліфікованих спеціалістів. Він почав з того, ви пам'ятаєте, скільки людей покинули школу. Почалося, що директор і морально не на місці.
Пані Оля, пані Оля.
Є, чекайте, дайте мені висловитись.
Тут напрямок є.
Ви цього не я говорю просто, що треба дослідити історію падіння школи. Далі, і влада в цьому винна. І де він? Далі повертається, ви знаєте, як він повертається? Яким шляхом? Я виконувала обов'язки директора школи, хай вони скажуть, вони свідки. Ми зробили ремонт школи своїми силами, своїми зусиллями. Повертається Фурден, мене вимітають, роблять штучну в школі електротравму прокуратури, щоб Фурдена повернути, бо йому місця немає, бо він не мав права повернутися в школу. Що робиться через 2 місяці? Летить школа, летить опалювальна система вся в школі. Його залишають на місці. Ніхто не зреагував, нічого, все.
Який це рік був?
Та 96-й рік, все спокійно. Чоловік продовжує далі школу ганьбити. Зникають у нас. Вже зникли майстерні, вже полетіла опалювальна система, ми цілі півроку ютилися в 3 зміни в садочку дитячому. Далі ще одне. В прямому директорстві. Ви навіть, може, того і не знаєте. Він в 95-му році, він нас ніколи не ненавидів. Він в 95-му році перший раз закрив школу на дзвінок 1 вересня. Вам це все і не снилося. 1 вересня пролунав дзвінок, на якому було оголошено, що школа закрита. Був директором тоді Скоропад.
Це коли він був мером.
І ми мали перейти в той знаменитий садок, де тепер процвітає Харитонова. Але ми з Скоропадом вирішили, ні, в садок ми піти не можемо, тому що садок є садком, це не є школа. Вистояти. Тиждень школа не навчалася. Ми наняли адвокатів, ми вибороли. Далі Фурден повернувся в школу.
Хто був мером?
Фурден?
Ні, Лужецький.
Мером.
А, ні.
Люди добрі. Фурден був мером міста і закрив школу.
А, та йой.
Далі
Виконуючий обов'язки після
Фурден.
Білецька залізла в
смерті був.
Ну так, <laughs> але.
садок. Ми приволокли до школи Ключковського, тоді завідуючого облоно. Ключковський каже: Олексій Федорович, що ви робите, він мер міста? Він продав садок шити капці. Ми садок взяли силою, він нас продавав з 95-го року. Потім він повернувся до школи, почав мстити. В першу чергу мені, потім людям. У 2003 році ми побачили все, кінець, школі хана. Повстала школа. Ми вигнали його, не влада. Вчителі, ми пішли, ми знали, що ми йшли не зовсім чесним шляхом, не зовсім правильним, але ми підняли на ноги міністерство, облоно, і його все-таки ми змели. Але влада вирішила його пригладити і відправити в декрет, а після декрету повернути знову в школу.